А зараз вашій увазі. Машинка, хітова машинка для стрижки, оптимальна для дому, її і для роб-, для роботи також замовляють. Прозорий корпус, що теж дуже цікаво. Хороші характеристики. Три швидкості роботи. Значить, зараз ми знімаємо блок. Класна машинка, прозорий корпус. Тут у нас дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також ви можете відрегулювати, тобто п'ять, шість і сім тисяч обертів. Водонепроникний корпус. Що зручно, що тут можна регулювати положення ножа за допомогою ось поворотного барабана замість важеля. Тобто тут стрілка і тут підписано. Тобто вам буде зрозуміло, в якому положенні ніж. Також в комплекті насадки до вісімнадцяти міліметрів. Також тут акумулятор працює триста хвилин. Тобто для дому це взагалі класні показники. Може працювати і від мережі, тут є відповідний датчик. Тут є датчик, показує, якщо потрібно підлити мастило, якщо промити машинку, це все тут показується. Тому ви будете знати. Цікаві елементи тут можна роздивитися. Ціна машинки тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Працює від акумулятора, працює від мережі. В комплекті мастило, щітка, кабель ю ес бі. Це VGR V шістсот дев'яносто п'ять. Легендарна модель, теж часто показуємо, хітова, часто замовляють і ви замовляєте, будете задоволені. Відправляємо щодня, відправляємо вчасно. Це, до речі, може бути хороший подарунок на свята. А, от, вологозахист, тобто по ай пі екс п'ять, да, якщо не помиляюсь, ай пі екс сім, ай пі екс сім тут уже. дві тисячі шістсот міліампер акумулятор. Ну, класна, класна машинка, будете задоволені сто відсотків.